Складається враження, що ще трішки і крім соулзлайків та ігор-сервісів більше нічого не залишиться. Як би я не любив різноманітні соулзлайки, останнім часом їх виходить дуже багато і планується ще більше. Звісно, що серед такої кількості є як відверто всраті, просто непогані, так і дійсно дуже круті, які пропонують нововведення у цьому жанрі. Так склалось, що в останні роки розробники з Китаю дуже активно долучились до розробки саме соулзлайків, і переважно з дуже крутою графікою, гарним ігровим процесом і якраз таки різноманітними змінами та нововведеннями. Першою дуже крутою заявою про себе був Black Myth Wukong, який отримав купу нагород та звання гри року поза межами Video Game Awards. Особисто мені дуже сподобалась ця ігрова адаптація подорожі на захід. Огляд та гайд можете глянути на каналі. Та пройшло доволі мало часу, і інша китайська студія випустила ще один Souls-like, також на Unreal Engine 5, і також з доволі крутою графікою, особливо враховуючи те, що ця гра займає лише 15 ГБ на PlayStation 5. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Wuchang:Fallen Feathers, в якій я вже отримав платину. Відразу кажу, якщо ви зараз почнете писати у коментарях про компартію і так далі, то краще вимикайте це відео і не дивіться його. У цій грі немає жодної пропаганди комуністичних поглядів та думок. Вона навіть не спирається на китайську міфологію і є азіатським дарк фентезі з унікальною історією та персонажами. Також платина у цій грі доволі складна і без правильного підходу знадобиться 4 проходження для її отримання і дуже гарне розуміння, що, як і коли робити. Але все можливо зробити під час одного заходу, власне, як я і зробив. Тому, якщо вам цікаво було б побачити повний гайд про те, як отримати платину у Wuchang за одне проходження, тоді пишіть про це у коментарях, і тоді я його зроблю. Бо повірте, там все доволі складно. Сама ж гра здивувала мене дійсно доволі крутою графікою та непоганою оптимізацією на PlayStation 5 Pro. Я пройшов всю гру у режимі якості зі стабільними 80 FPS і дуже, дуже рідко траплялись невеликі фрізи, але нічого критичного та руйнуючого ігровий досвід та прогрес особисто я не зустрів. Ну і звісно, що під час проходження мене не покидало лише одне запитання: як вони змогли запхати все це у 15 ГБ та іще на Unreal Engine 5?
Тому, якщо вам цікаво послухати та подивитись, що ж це за такий Souls-like, тоді влаштовуйтесь зручніше та приготуйтесь до дупорозривної пригоди по містичному світу. Вперед! Події гри відбуваються в альтернативному давньому Китаї, у землях Ші, під час пізньої династії Мін. У цей неспокійний період країна роздирається війнами, а суспільство повільно руйнується через загадкову хворобу, відому як Feathering Disease. Всі, хто нею захворює, починають покриватись пір'ями, втрачати розум та перетворюватись на монстрів. Головна героїня Бао Учан – колишня піратка, яка прокидається з амнезією, не пам'ятаючи свого минулого та з зараженням цією хворобою. Але, не дивлячись на нього, Учан здатна зберігати свою людяність та розум. Їй потрібно відновити свої спогади, розгадати таємниці свого минулого та знайти джерело Feathering Disease і, можливо, знайти спосіб лікування. Під час подорожі доведеться зустрічати різноманітних персонажів, кожен з яких має власні мотиви та таємниці, а також здорових людей, які, звісно, що будуть агресивно реагувати на Учан через те, що вона заражена, і, звісно, що цілу купу різноманітних монстрів. Ось таке розділення на здорових та монстрів, і не лише це, доволі гарно застосовується у ігровому процесі, але про це трішки пізніше. Під час проходження з'ясовується те, що між Feathering Disease та деякою дуже давньою цивілізацією є зв'язок. Самі ж локації, по яким доведеться подорожувати, натхненні реальними історичними місцями, такими як Сан-Сідуй та Цзінша, а також класичною китайською літературою. Але, як я вже й казав, сама гра є темним фентезі, яка використовує міфологію та літературу лише як джерела натхнення. Найбільш цікавим та водночас тим, що є найбільшою складністю у отриманні платини, є той факт, що у грі 4 можливих фінали – незрозумілий, поганий, добрий та трушно добрий. Але на відміну від переважної більшості соулзлайків, коли всі фінали можна подивитись у самому кінці гри просто через бекап сейвів, а вимог для їх отримання не дуже багато і залежності від вибору гравця доволі мало, Wuchang:Fallen Feathers пішла шляхом ближчим до Sekiro Shadows Die Twice і навалила просто нереальну кількість моментів, впливаючих на можливість отримання того чи іншого фіналу. Тут реально те, який у вас буде фінал, і не лише це, залежить від того, чи ви вчасно і в потрібному місці просто прослухали всі діалоги з певним NPC, чи ви обрали той чи інший варіант відповіді і так далі. Чому я вказав схожість саме з Sekiro Shadows Die Twice? Та тому, що тут, так само як і у супергрі від Хідетаки, є фінал, отримання котрого блокує вам купу локацій, цілий новий регіон та доволі багато босів і всього іншого.
Спілкування з NPC, коли ви не знаєте, що зараз краще взагалі його просто ігнорувати, блокує доступ до локацій та секретних босів і так далі. Тому я і казав те, що отримання платини у цій грі або хоча б просто вихід на гарний фінал – це доволі складний та заплутаний шлях. Загалом можу сказати, що історія в цілому мені сподобалась. Поганий фінал таки взагалі прям якийсь ось це так несподіванка у стилі Шямалана. Ну от рушно гарний, дійсно залишає приємне відчуття від пройденої подорожі. Хоча варто відзначити те, що у грі немає катсцен, якщо не рахувати невеличкі ролики перед деякими босами та власне 4 фіналу. Немає довгих та цікаво поставлених діалогів між персонажами, як це було у Black Myth Wukong. І гра в цілому відчувається як от дуже класичний Souls-like з часів ще оригінального Demon's Souls. І це відчувається не лише у наративній подачі, але звісно, що й у ігровому процесі. Wuchang:Fallen Feathers доволі відверто плює на сучасні тенденції у жанрі, коли все робиться спрощеним та більш казуальним для того, щоб більше людей могли подолати гру, і використовує прийоми саме з оригінального Demon's Souls на додачу з кашею взагалі з усіх бойових механік, що вже були впроваджені у інших соулзлайках. Через все це ігровий процес доволі жорстокий та нещадний. І ще у грі доволі часто використовується дешева шкода, коли ви отримуєте по мордасам просто не звідки і навіть не від ворогів, а від оточення, що мені дуже і дуже не сподобалось. Так от, від класики Міядзаки у гру завезли те, що шрайнів, тобто багать, біля яких можна відпочити, відновити здоров'я, кількість хілок та прокачати персонажа, дуже і дуже мало. Відстані між ними велетенські, і тому отримати зворотній квиток до останнього шрайну від будь-кого або чогось дуже легко. Іноді на всю локацію, яка є доволі великою, з купою небезпечних ворогів та загроз, взагалі лише один шрайн, і для повернення до нього потрібно відкривати різноманітні шорткати. До речі, ось вони у грі зроблені дуже гарно, і нарешті я не знайшов жодного тупого або непотрібного скорочення за всю гру. У Wuchang я реально радів кожній дробині або проходу назад до шрайну, бо розумів, що тепер мені не доведеться обходити всю локацію знов у разі смерті. Ну і звісно, що багать прямо біля арен з босами також немає. Тут все як у Demon's Souls. Шрайн стоїть хрін зна де, на шляху до боса купа ворогів, і тому кожен раз, помираючи у босфайті, вам доводиться бігати від шрайну, що знову ж таки підвищує ризик отримати піздюлів від звичайних ворогів. А це, в свою чергу, підводить до одного з найголовніших нововведень гри. Кожен раз, коли ви помираєте або вбиваєте здорових ворогів людей, пам'ятаєте, я казав, що розподіл типів ворогів має значення, зростає божевілля Учан. Ця механіка має декілька цікавинок та складнощів для гравця.
Коли рівень божевілля сягає більше 90% від максимального значення, Wuchang починає отримувати на 30% більше шкоди від усього, але вона починає наносити більше шкоди та отримувати більше червоної ртуті, місцеві душі, на ті ж самі 30%. Тобто бігати та фармити душі треба завжди зі 100% божевілля. Але є але. Якщо ви помираєте з максимальним рівнем божевілля, ви втрачаєте 100% накопичених душ, а на місці, де ви померли, вам доведеться битись з таким собі міні-босом, що називається внутрішній демон. Якщо вам вдасться його перемогти, ви повернете всі втрачені душі, а рівень божевілля спаде до нуля. Якщо ж він вас здолає, то ви втратите всі накопичені до цього моменту душі, а рівень божевілля також спаде до нуля. Цікавим моментом є той факт, що якщо поряд зі місцем смерті, де власне і з'являється цей демон, є інші вороги, ви можете його нацькувати на них і вони почнуть бій між собою, забувши про вас. Якщо вороги не дуже сильні, демон замочить їх всіх, і ви отримаєте з них душі, ну а потім залишиться добити демона. Якщо ж вороги сильні та потужні, вони можуть завалити демона, що знову ж таки поверне вам всі душі та скине показник божевілля. Загалом втрата душ у грі працює все ж таки трішки більш казуально, аніж у класиці жанру. Під час смертей, до того як з'явиться внутрішній демон, ви втрачаєте лише частину накопичених душ, які потрібно повернути. Чим більше накопичено, тим більше ви втрачаєте. Бойова ж система і та сама каша з усіх можливих механік, про що я вже казав, особисто в мене створили змішані відчуття від гри. З одного боку, анімації рухів Wuchang доволі плавні та красиві. Є одноручні мечі, довгі мечі, списи, сокири та подвійні клинки. Кожен вид зброї має власні унікальні анімації, і гравцю дозволяється одночасно ходити з двома видами зброї, і навіть є можливість включати перемикання між ними у комбінації ударів. Кожна зброя має унікальний особливий прийом, який неможливо переставити на іншу. Та от з другого боку є та сама каша з усіх відомих механік, і зараз я поясню, в чому вона полягає. Дивіться, у Sekiro була чітка орієнтованість на парирування, і всі вороги та боси були зроблені з розрахунком на це. У Demon's Souls, Dark Souls і так далі орієнтація на ухиляння та використання блоку і так далі. Ну тобто розробники завжди надавали чітку стратегію дій для гравця, і власне тому можна було створювати один ультимативний білд.
Ось всього цього у Wuchang немає. Справа в тому, що тут є і парирування, і ухиляння, і блоки, і бекстеби з магією. І між всім цим постійно потрібно перемикатись і підлаштовуватись під того чи іншого ворога або боса. До всього цього лише довгі мечі здатні парирувати, а сокири блокувати ворожі атаки. Бекстеби можна вдало та швидко робити лише з використанням довгих мечів, а магія гарно працює проти одного боса, але взагалі безсила проти іншого. Ось так протягом всієї гри. Простіше кажучи, тут неможливо створити один універсальний білд проти всіх, і потрібно постійно переналаштовуватись під кожного нового боса або дуже сильного ворога, що робить так, що перші декілька траїв це завжди ви відлітаєте до моменту, поки не зрозумієте, як треба переналаштувати свій білд для перемоги. Ну а дешева шкода, присутність якої у будь-якому соулзлайку я вважаю поганим знаком, це коли навколо вас немає жодного ворогу і взагалі нікого та нічого, і тут на вас раптово згори падає камінь, отруюча рослина або раптово вибухає міна. І от якщо міни ще хоч якось можливо помітити, обійти та навіть використовувати проти ворогів, то от каміння або отруйні рослини неможливо ані побачити, ані збити, допоки вони на вас не гепнуться, через що ви дуже і дуже часто отримуєте доволі багато шкоди просто незвідки. Враховуючи відстані між шрайнами та загальну складність ворогів, які завдають дуже багато шкоди одним ударом, ось такі дешеві довбання по голові особисто мене сильно дратували. Але розробники вирішили, що ось цього мало, і тому другим нововведенням у межах жанру стали шрайни міміки. Це коли ви дуже довго пробивали собі шлях через купу ворогів, бачите так сильно бажаний шрайн, але зузьки вам, він перетворюється на великого монстра, і вам потрібно спочатку його перемогти, перш ніж ви зможете використовувати цей шрайн. Сама ж гра, не дивлячись на доволі маленький розмір на PlayStation 5, пропонує 5 регіонів, хоча четвертий – це видозмінений перший. Але інші 4 доволі сильно відрізняються як візуально і структурно, так і видами ворогів. До цього ж в межах одного регіону постійно зустрічається зміна оточення, окрім п'ятого. Перший зустрічає зеленими лісами та бамбуковими рощами, але потім переходить у темні печери з ядом, далі у випалені дуже похмурі землі з літрами крові і закінчується у залитому сонцем палаці. Другий зустрічає покинутим селищем у тумані, майже як Silent Hill, переходить у красиві зимові краєвиди з подальшими темними підземеллями.
Третій взагалі має два доволі сильно контрастуючих розділення. Починається з поля битви, яке переходить у дуже гарне осіннє середовище з можливістю зайти до густого лісу з велетенськими деревами, який виглядає зовсім інакше і має свої унікальні цікавинки та ворогів, яких не зустрінеш в інших місцях. Четвертий – це, як я вже і казав, змінений перший, у якому тепер йде дощ, всюди додались демоничні рослини, ну і звісно, що змінились вороги. Ну а п'ятий, який взагалі можна і не побачити, якщо вийти на один з фіналів у четвертому регіоні, особисто мені нагадав ігри серії Doom. Всюди кістки, як людські, так і невідомих істот, ріки крові, у які не можна заходити, ну і звісно, що зовсім нові, дуже небезпечні види ворогів. Найцікавішим є те, що між першими трьома регіонами можна вільно мандрувати без будь-яких екранів завантаження, всі вони є безшовними. Після потрапляння до четвертого регіону така можливість блокується, тому що базової версії першого регіону більше не існує у світі гри за сюжетом, а всі шляхи, що вели до інших областей, стають заблоковані. Але звісно, що залишається можливість переносити за допомогою телепорту у шрайнах. Ось цей момент потрібно тримати у голові, коли ви починаєте грати у Wuchang, тому що разом з блокуванням першого регіону ви втрачаєте можливість досліджувати його, а власне дослідження кожного закутка у грі є дуже і дуже важливим. Справа в тому, що для того, щоб відкривати нові види зброї, їх потрібно знаходити. Для загострення зброї до плюс 10 потрібно знаходити особливі ресурси. Те, які види броні та всього іншого у вас будуть, також залежить від того, як добре ви досліджували світ гри. До всього цього у грі є особливі брами благословення та брами з загадками, знаходження яких дуже важливе для збирання всього можливого арсеналу і так далі. Ну і звісно, що все це, а також виконання всіх можливих умов для отримання всіх фіналів у грі, критично важливе для отримання платини. Тому дослідження у грі грає дуже важливу роль, і я точно не раджу нікому тупо рашити по сюжету. Ну і звісно, що треба розглянути все, що стосується прокачки, білдобудування та всього іншого у грі. Бо тут все знову ж таки відрізняється від того, до чого вже звикли шанувальники цього жанру ігор. По-перше, це екіпірування Wuchang. Тут представлено 5 елементів обладунків: головний убір, верхня броня, наручі та нижня броня. Потім є 3 слоти під кулони з нефріту. Кожен кулон має унікальні бонуси та дебафи, і ось вже тут потрібно підбирати, що саме вам потрібно під ту чи іншу ситуацію у грі. Скажу так, для подорожей по локаціях між боями з босами одним з моїх фаворитів був кулон, що регенерує здоров'я за кожного знищеного ворога. На босах же, звісно, мені доводилось змінювати кулони.
Далі йдуть 4 слоти під магічні заклинання, які необхідно знаходити у світі гри, а також деякі з них отримуються за перемогу над босами та купуються у місцевих торговців. Ну і далі доволі стандартне екіпірування різноманітних розходників, включно з хілками і так далі. Ось все це дуже добре знайоме фанатам жанру, і тут немає нічого незвичайного. Звісно, що є великий вибір зброї, обсяг якого залежить виключно від того, як ви досліджували гру і так далі. По-друге, у грі є система закалювання, в межах якої вам потрібно відкривати та екіпірувати різноманітні голки для акупунктури. У першому слоті, який відкривається автоматично з відкриттям цієї механіки, ви призначаєте голку, яка буде накладати той чи інший ефект на вашу зброю, наприклад, вампіризм і так далі. В інші ж слоти, які необхідно відкривати, можна вставляти голки, які надають пасивні бонуси, такі як підсилення атаки зброєю і так далі. Ось ця механіка є критично важливою для проходження гри. По-третє, йде система благословень. Це коли у зброю, якою ви користуєтесь, можна вставляти три камені благословення, як просто окремі каменці, так і сетові. Кожен такий камінь надає різноманітні бонуси. Якщо ж зібрати три одиниці з одного сету, то тоді ви отримуєте активацію додаткового бонусу. Ось ця механіка також дуже важлива, особливо те, що стосується збільшення шкоди вашої зброї або ж підвищення потужності певних видів атак. Ну а далі йде найнезвичніша для жанру система прокачки. Усі душі, що ви збираєте протягом гри, спочатку потрібно конвертувати у есенцію червоної ртуті, місцеві очки досвіду. А вже за ось ці очки необхідно активовувати ноди у дереві навичок. Всього представлено 6 гілок розвитку. Одноручні мечі, довгі мечі, списи, сокири, подвійні клинки та все, що пов'язано з акупунктурою та хілками. Ніякого традиційного обирання одного зі статів для покращення тут немає. Ноди, які відповідають за підвищення показників здоров'я, витривалості та потужності зброї, розкидані по всіх гілках та перемішані разом з унікальними навичками для кожної гілки. На додачу до всього цього окремо йдуть прокачка магії та фізерінг, які також відіграють важливу роль у білді. Всі ноди розташовані по лініях, і у вас немає можливості не прокачувати щось, що вам не потрібно, наприклад, вміння для сокири, тому що потрібні ноди на силу або здоров'я йдуть після цього вміння. Так само з хілками та навіть покращенням зброї до плюс 10.
Все розташовано у цих гілках і до них ще потрібно розблоковувати шлях. Можу лише сказати те, що покращення зброї також зроблено простіше, аніж в інших представниках жанру. У Wuchang ви покращуєте не одну конкретну сокиру або меч, ви покращуєте відразу весь клас зброї. Тобто ось ви прокачуєте довгий меч до плюс 5. Це означає, що всі інші довгі мечі, що є у грі, навіть ті, що ви ще не знайшли, стають плюс 5 і так далі. Також ви в будь-який момент можете скидати прокачку певних нодів або цілих гілок у дереві вмінь і вільно переназначати очки так, як вам потрібно, і нічого при цьому не витрачати. Це зроблено з тієї самої причини, про яку я вже казав. Вам постійно потрібно змінювати свій білд та види зброї під кожного нового боса у грі. Wuchang:Fallen Feathers – це не ідеальний Souls-like, саме через те, що в ньому намішана каша з парирувань, ухилянь, блоків, бекстебів та магії, а також дуже багато елементів дешевої шкоди. Але це точно один з непоганих представників цього жанру, в якому відчувається садизм та жорстокість саме класики соулзлайків. При всьому цьому у грі дуже крута графіка, доволі великий ігровий світ і загалом проходження на платину в мене зайняло майже 70 годин, що, як на мене, доволі солідно для гри, яка займає лише 15 ГБ на PlayStation 5. При всьому цьому на PlayStation 5 Pro у грі дуже крута оптимізація, що не часто зустрінеш у іграх на Unreal Engine 5. Хоча, як я вже казав, іноді відбувались короткочасні фрізи. Загалом, не дивлячись на ті недоліки, про які я розповів, гра мені сподобалась, і я точно раджу її спробувати всім, хто полюбляє соулзлайки. Особливо враховуючи те, що вона коштує $50, я кажу про ціну у американському сторі, а також доступна у Game Pass. Тепер, якщо у коментарях ви проявите зацікавленість у детальному гайді, як отримати платину за одне проходження, то тоді я займусь його підготовкою. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Wuchang:Fallen Feathers вийшла на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!